Бджілки працюють, і ми без роботи не сидимо. Вітаю всіх на каналі Мастер-клас на дачі. Друзі, сьогодні, якщо я правильно рахую, сьогодні вже у цьому році у нас шостий візит на нашу дачурку. Сьогодні у нас ось, як бачите, перша частина висадки розсади. Томати і перець. Ось видно два рядочки томатів і тут рядочок перцю. Сьогодні у нас одинадцяте травня. Погода, як бачите, сонячна, чудова. Ті жахливі, що нас лякали, заморозки скінчилися, а їх, по суті, то і не було. Огірочки посадили, але ще не повсходили, нема чого показувати. Ось тут іще досадили трошки томатів, так? Але зараз я вам покажу основну нашу грядку томатну. Трошки нижче беремо. Тут у нас суниця полуниця. Я вже показував її в своїх відео. Он туди йдемо у нижній південний куточок наш. Ось, оце одна з основних томатних грядочок. Дивіться, чотири рядочка такі. Все по науці. Я спеціально не показував все по дрібничкам. Копається луночка тридцять на тридцять і в глибину десь тридцять. І так як роса достатньо висока була, ви бачите, вже така росла. Оце десь майже двадцять п'ять сантиметрів, ще й закопано вниз до корінця йде. Останній, саме нижній Пару листиків обломлюємо і прикапуємо. Обробляємо, як положено. Хто любить марганцовкою легким розчином, хто любить чим. От де обломані місця листочків. І в лунку або в ямку, як вам буде зручніше до слуху, ложимо перегній, ложимо дві-три шкориночки отакі от пересохшого банану і попілу трошки, попілом можна посипати для кальцію, кажуть, зайвим не буде. І наливаємо водички, водичка трошки просіла, і в таку грязючку трошки засаджуємо. І ми любимо ручками, ручками раз. Хоп-хоп-хоп, його трошки придавив. Все, достатньо. Отакі чотири рядочки. Це все, окрім того, що викосив траву я по всьому периметру, от там знизу починаючи, туди, зверху все прокосив. Тут, де я на території дачі, все повикашував. Цибулька озима. От у нас дві грядочки озимої цибульки. Дивіться, яка гарненька вже. Це все на одинадцяте травня. Ці вишеньки, якщо не піднімуться трошки вище, я їх повикопую, пересаджу десь вище туди, щоб не, не заважали нам. Так, а це от такі от у нас вже ми звикли до цих двох грядочок. Тут у нас частенько цибулька озима. Та перша грядочка, там уже насінневу цибульку просіяли цього року по весні. Тут нібито нема нічого, але ж грядка, бачите, оброблена. Це у нас морковка. Морковка сходить дуже довго. Ми її посіяли буквально тиждень тому, ще не взійшла. Це озимий часничок. Озимий часничок, сорт Любаша. Любаша, бачимо, стоїть як Любаша. Красиво, гарненько, шуткую. Ну тут полуниця-суниця у нас звичайна, без особого такого якогось там суперсорту, але ж наче щось трошки родить. І зверху трошки гігантели там. Гігантела. Бджілки, вон, видно, працюють. І на сунички теж, теж працюють бджілки потрошку. Так що є надія, що і сунички будуть. А це е, посадили капусточку.
Чотири десятки тут, тридцять дев'ять, якщо точніше. І бачите, на сонці вона трошки вуха пускає, опускає вуха. І ми натикали отакий гілочок. Поросль була вдоль дач, пройшлись там, повз ділянок отам росте по дорозі кущі. Наламали отаких з кущів гілочок, щоб хоч трошки від сонця закривати. От, насадили, щоб капусточку прикривати від сонця. Ось така капустка. Капуста сорта Агресор. Кому цікаво. А тут у нас трошки агрус і смородина. Там луночки, ось дивіться, луночки — це кабачок. Кабачок тут уже десь, я бачу, ось о, уже всходить потрошку кабачок. Потрошку вилазить. Так, що ми ще наробили? Тут щавель. Дві полоски таких, дві полосочки щавлю. Так, аж до сюди. Тут ще томати будуть, це гуляє поки що. Земля тут. Я перекопаю, тут будуть томати. І там далі знизу будуть теж томати. Ото вузенька грядочка, там бурячок. Бурячок уже в землі. Скоро ось-ось повсходить уже там. Де-не-де вже з'являється. А це вже з'являється горох наш. Так, оце горох. Отака грядочка продовговата така. Вишеньку цю теж я, скоріше всього, на осінь пересаджу звідси, десь перенесу. Уже туди у нас там буде вон вишневий міні-садок. То яблунька, і то яблунька, щось трошки вона хворіє. Побачимо, може, я її підстригу трошки на осінь, отак зроблю, нібито таким, як глобус такого формату. Ото всі ці безплодні верхушки позрізаю, мабуть. І буду її формувати у віді такого кола, коловидного. Кулькообразного, одним словом. Оце аж посюди у нас горох. Так, тут розповів трошки. Це старенька абрикоса. Абрикоси померзли у нас, бачите? А проти сонця, мабуть, вам не видно. Абрикоси померзли і, мабуть, скоріше всього, що нічого не буде на абрикосі. Це сама стара абрикоса, їй вже більше двадцяти років, десь близько двадцяти п'яти років. Сливка то ще цвіла, гарно так все, тільки-тільки но відцвіла сливка, трошки буде. Тоже старенька, років двадцять п'ять, он я її лікував. Є відео, я показував, як і чим ми лікуємо дерева. Дивіться трошки раніше.
Там у нас тракторці працюють. Поле тут колгоспне, хоча вже давно, по-моєму, вже колгоспів нема. Зараз спілки, сільські спілки. Це наша сільська громада, сусіди наші. За, за забором у нас зразу це чотири горіхи тут. Лавочка вже стара, пора міняти. Там я малини просіяв, побачив. Повисаджував мали, малини, чи вона буде там, чи ні. А якщо буде, то людям хоч буде якась радість понад забором. Тут скопав, перекопав трошки, але тут ще нічого не саджали. Тут, думаємо, може або квасольку посадимо, або огірочки. Це старенька ділянка тут була суниця-полуниця. Ми її вже будемо сюди прибирати. Це все буде томати і огірочки. Оце сьогодні ще отут посадили дві таких, ну, достатньо протяжних по чотири метри таких огірочків. Оце. Отак. Посадили. Тут, наскільки я пам'ятаю, мальчик з пальчик, огірок такого сорту, і дружна сімейка. Так було написано на пачці з насінням. Дружна сімейка, мальчик з пальчик. Побачимо, який з них цей. А там нижче ще буде у нас одна грядка. За отою основною томатною грядкою у нас буде е, на завість сусіду. Є такий сорт. На заздрість сусіду. Да, є і такий сорт. Зараз видумують, що тільки не видумують. Ось. Ну, ще вийдемо. О, покажу. Оце так я викосив ще. Стараємося підтримувати порядок. Тут ту кучу я ще розберу, там докошу. Цей хочу е, на хворост перепіляти це всі, перетрощити гілки. У нас є спеціальна бочка для спалювання сміття і гілок дрібних. Я поспалюю, тому що зараз відкрито, ми нічого не палимо, за це дуже великий штраф. До речі, бережіть природу, шановні, це дуже важливо. От раз я вже вийшов на цей, там невеличкий у нас квітничок, люпин і чорнобривці тут зазвичай у нас висаджує мама, тут ростуть. І ось далі пішли. Шовковиця це наша перша стоїть, вже теж старенька, двадцять п'ять років шовковиці. І оце ж ці чотири горіха, що я показував. Чотири горіха. Це йошта старенька, але родить, як бачите, зав'язь є, он йошти трохи зав'язалась. І отут починається малина. Трохи повилазило, повистрілювало, але ж не вся. Тут Острівочок такий нарцису. І далі пішла ото малина аж до другого горіха знизу. Аж оце по, посюди. Це слива теж сама, сама росла, сама саженка, виросла сама. Я її поки не трогаю, вона не заважає, то я і, і не чіпаю її. Ось, ось так. Оце посюди у мене малина тут. О, оце малинник буде, оце все. Тут метрів вісім-дев'ять точно є. Аж ото до того останнього кола. Оце у нас тут таке хазяйство. Ну, а тут я стараюсь по цій стороні від хазяйського поля господарського висаджувати, що, чим Бог послав, точніше хотів сказати. Там перша молодесенька ще, другий рік їй тільки он видно, катальпа. Оце катальпа буде, так? За катальпою піон був старий під забором ріс. Я його пересадив, побачимо. Не буде, щось друге посаджу. Тут я косив, так і не розгріб. Дивимося, що тут у нас. І ще одна катальпа. Потім прорву вже гарно. О, це після сінокосу ще не встиг. Оце катальпа. Так, це дубочок, дуб, бачите? Дубове листя вже вимальовується. Молодий дубочок. Це в нас на городі виріс. Я не хотів його знешкоджувати, а пересадив от сюди. Це алича. Другий рік поки що. Ще в неї все попереду. Піон, і ще один піон. Горіх, звичайний волоський горіх, молодесенький ще також. Молодесенький. І ще один дубочок. Це вже постарше, це другий рік. Як ви знаєте, дубочки ростуть з молодесенького дуже довго. І це в них дуже такий період затяжний зростання. А цей щось хворіє, волоський горіх. Спочатку не хотів прийматися, але я дивлюся, он листячко пускає. Я, мабуть, оце пообрізаю верхушки. Хоча он тут є, показує життя. Є трохи листячка. Поки що до осені не буду його чіпати. Тут іще один піон. Так, а тут я отмітив. А що я отмітив, так і не пам'ятаю. Щось тут посаджено, щоб не порушувати, то я його отмітив.
Побачимо. Щось должно вирости, не пам'ятаю, чесно кажу. Це піон, але ще такий стійкий більш-менш. Побачимо, це горіх волоський третій вже. Оце, мабуть, мертва, обріжу отак. А сюди, може, щось дасть. А ні, то викорчую, щось посаджу. Тут старий агрус, але він хворий. Поки біля компостної ями, тут компостна яма, ми засипали трохи травою, ото поки що стерчить. Ну, цю кучу ось днями розберу, спалю у спеціальній бочці. У нас є бочка для спалювання. Горішок. Ще понаблюдаю за цим горішком. І, друзі, ось, якщо впізнали, це катальпа. Катальпа чергова, це вже третя. Третя катальпа ніяк не може розростися. І жмелик працює. Тут у нього норка. Отут норка, я його спугнув трошки. Працює жмелик. Ось він. Отже, таке виходить у нас. Отака алейка виходить туди. Все. Ну і тракторець уже другий день працює. У нас тут зазвичай висаджують сою. Соя цей спушує, чи як правильно назвати, боронує, а ззаді, а задній вже висіває. О, оце таке у нас господарство. Наче нічого не забув. А що забув, то у нас буде ще шанс ще трошки познімати. Дякую за перегляд. Всім до зустрічі. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал Мастер-клас на дачі. Лайки, підписка. Ну і коменти. Пишіть в коментах дачні поради із вашого досвіду. До зустрічі!